Любі мої малята та шановні батьки! Щиро вітаю вас з початком нового навчального року, Днем знань, всенародним святом мудрості, добра, натхнення та нових відкриттів. перше вересня єднає нас усіх, бо кожен в цей день переступив поріг рідної школи, відкрив першу книжку, написав перше слово. Роки навчання найкращі в нашому житті. Хочу побажати вам натхнення, злагоди, добра, любові, радості, мудрості, міцного здоров'я. А зараз я вам пропоную маленьку екскурсію по нашому садочку. Це куточок природи, це ігрова зона. Тут є куточок безпеки, куточок національного виховання, також є куточок дорожнього руху. Це наша роздягальня. Так, це куточок дитячої творчості. А зараз ми знаходимось в холі дитячого садочку. А це територія нашого садочку. Дітки, ще раз вітаю вас з першим вересня, Днем знань, і запрошую вас на дистанційне навчання, яке розпочнеться у вересні. До побачення, мої любі!